Що не можна їсти на сніданок і чому? Всім вітання! Давайте поговоримо про те, як за допомогою сніданку собі не нашкодити. І у першу чергу хочу вам сказати те, що сніданок має бути присутнім у кожної людини. Є люди, які зранку мають дуже сильний апетит буквально через п'ять хвилин після того, як вони прокинулись. А є, які до першої години дня ходять спокійно, п'ють каву, палять або не палять, але не снідають. Так ось і перше, і друге абсолютно неправильно. Сніданок має бути у кожної людини в першу годину-півтори зранку після пробудження. Це правильно з точки зору функціонування шлунково-кишкового тракту, це правильний запуск роботи жовчного міхура і травлення загалом. Якщо людина не їсть в першу годину-півтори після сну, це не фізіологічно і це підвищує рівень гормону стресу. І людина недополучає білки, жири і вуглеводи для того, щоб провести цей день правильно з фізіологічної точки зору. А тепер обговоримо, що не можна нікому їсти на сніданок. Перше – це дуже популярні смузі, фреші, соки, пакетовані соки, фрукти і все, що з цим пов'язано. Це дуже добре їсти на протязі дня, але не на сніданок, тому що такий глюкозний удар зранку на організм, який ще не готовий к таким діям, а після того ще удар інсуліну, тому що необхідно знизити рівень цукру у крові, і такий сніданок не корисний не для здорових, не для хворих людей. А люди, які мають проблеми з цукром, інсуліном чи інсулінорезистентністю, то для них це як ложка отрути. Наступне – це круасани, булки, прості вуглеводи, які йдуть в поєднанні з насиченими жирами, якщо це випічка, зверху намащується маслом, варенням та запивається кавою. Така вуглеводна бомба, яка посилено виробляє в організмі глюкозу, потім інсулін, і такий сніданок не дасть ніяких правильних речовин і ви будете хотіти їсти більше, ніж звичайно, і, як правило, це буде солодке. Настрій буде скакати за рахунок скачків інсуліну. Далі, копченості. Вони взагалі не корисні для організму, а вживати їх на порожній шлунок тим більше не варто. Це дуже важка їжа для шлунка, яка довго перетравлюється і може викликати спазми. Сирі овочі. Свіжі овочі, безумовно, дуже корисні, але не наче серце. Їх краще з'їсти вже після сніданку або відкласти до обіду. У сирих овочах багато кислоти, яка подразнює шлунок і його слизові, особливо багато кислот в помідорах, перці, цибулі та чеснику. Ну а тепер обговоримо майже всіма улюблені сніданки, такі як каші швидкого приготування, готові сніданки, які треба просто залити молоком. Це різноманітні мас-маркет йогурти, мова зараз не про натуральні. Також дуже популярні канапки з ковбасою, сосиски, жарений на олії бекон з яйцями, а після того привіт серцево-судинні захворювання. Загалом оце все не про корисне для нашого організму. А якщо говорити про ідеальний сніданок, то фахівці рекомендують не обмежувати себе якимось монопродуктом, тобто їсти один білок без клітковини, овочів і жирів або навпаки. Все дуже добре в міру і все добре у поєднанні, коли у вас в тарілці і білки, і жири, вуглеводи. Кожному з нас необхідно знайти той ідеальний сніданок, який підходить і подобається саме вам, який вас буде насичувати, давати задоволення, тому що, напевно, це єдиний прийом їжі, коли ми не поспішаємо і частіше всього вдома. Коли ви знайдете ідеальну для себе концепцію і правильно запустите свій день, і у вас буде контроль апетиту, контроль порцій, і це означає, що ви не будете переїдати і утримувати зайві кілограми. Ще один цікавий факт – запивання сніданку кавою. Ви зробили сніданок та ароматну каву. Ви можете це поєднувати, але це не завжди корисно. Річ у тому, що фенольні кислоти в складі кави знижують всмоктування заліза та кальцію, що може призвести до латентного дефіциту заліза, погіршити стан залізодефіцитної анемії. Тому варто робити паузу між збалансованим здоровим сніданком та філіжанкою кави. Спочатку поснідайте, а через двадцять п'ять хвилин насолодіться цим ароматним напоєм. Окремо хочу сказати про воду. Дуже багато людей п'ють зранку воду наче, але не просто воду, а воду з лимоном, медом або чимось ще. Але експерти рекомендують наче пити один-два стакани теплої води маленькими ковтками, але не треба додавати мед, тому що ваша підшлункова залоза це не прийме і не скаже вам за це дякую. І хочу акцентувати вашу увагу, що якщо ви пропускаєте перший прийом їжі, то це може приводити до застою жовчі, до набору зайвої ваги, а також ви, звичайно, підвищуєте рівень гормону стресу, що дуже сильно впливає на функцію ваших наднирників і, в принципі, на всю вашу гормональну систему.